Вітаю! Так склалося, що при виконанні глічу на озері Ізабела я забув поміняти карту перед тим, як відкрити скриню, і я її втратив. Тому сьогодні я розповім вам, як швидко нафармити карти скарбів. І так, головне, щоб у нас не було відкату на момент виконання глічу. Якщо ви зловили відкат, він відкотиться через сімдесят дві години. Перше, що ми робимо, це загружаємо соло-сесію. Хто не знає, як це зробити, залишаю для вас підказку. Потім йдемо ось до цього місця, де я зараз стою. І розгортаємо наш табір, щоб він з'явився ось тут, у цьому місці. Це важливо.
And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything?
Після того, як табір заспавнився у потрібному нам місці, переходимо до меню і загружаємо сюжетний режим. Як тільки побачили вікно загрузки, знову переходимо в меню і повертаємося в онлайн режим.
Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to
Обираємо табір.
And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna
Прогрузились в таборі, звемо нашого коника і направляємось до дерева, де спавниться карта скарбів. Воно знаходиться поряд. Для цього ми і розташовували наш табір у цьому місті.
I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end.
Оскільки в мене є усі карти, крім озера Ізабела, то мені випаде саме вона. Якщо у вас не усі карти, всього їх тридцять, то вам можуть випадати будь-які інші. Тому зараз я розповім вам, як нафармити усі карти у грі. Підходимо до дерева, забираємо карту. Як бачимо, в мене це озеро Ізабела. Далі заходимо до налаштувань мережі консолі, вимикаємо з'єднання з інтернетом і зразу вмикаємо його назад. Ось так це виглядає на пі ес п'ять, а ось так на пі ес чотири. Потім повертаємось у гру і бачимо, що нас викинуло з сесії. Ми знову обираємо табір і загружаємось.
A sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously.
Як ви бачите, у мене вже є усі тридцять карт.
And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better.
Тому карта буде на дереві, але я отримую тільки гроші.
See, I will outwork you, turn you to an enemy. Want you so bad that you gonna need some therapy.
А ті, в кого немає усіх карт, будуть отримувати весь час нову карту.
I got the motherfucking recipe.
І так направляємось до нашого дерева.
I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet next to me. Fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
І знову бачимо карту.
Yeah, I'ma do it my way.
Забираємо її і повторюємо усі операції по колу, доки не нафармимо усі карти.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. A hundred songs, a hundred weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent.
Друзі, якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь на канал, цим ви допоможете йому зростати і просувати україномовний контент на платформу YouTube.
Let's get
Також приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, де ви зможете знайти собі тімейтів та багато цікавих новин у світі PlayStation. А зараз декілька порад від мене. Коли ви фармите, не стійте на місці, не відволікайтесь, фарміть правильно і швидко. Якщо ви довго знаходитесь у соло-сесії, вас буде перекидати з однієї сесії в іншу. Ви можете бачити сповіщення в лівому верхньому кутку екрану, і якщо у вас це трапилось, то дев'яносто дев'ять відсотків ви потрапили у відкат і не зможете фармити сімдесят дві години. Якщо ви не нафармили усі карти і вам потрібно вийти або змінити сесію, залиште карту на дереві, не забирайте її. І тільки тоді виходьте, бо ви також попадете у відкат. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Якщо так, не забудьте про лайк для мене. На цьому у мене все. До зустрічі!